Особлива гастроль. На цю столичну виставу квитки розібрали за лічені дні. А організатори пошкодували, що не влаштували більше показів. І байдуже, що мистецький проект за мотивами поеми Льюїса Керрола «Полювання на снарка» привезли не з-за океану, а з Кривого Рогу, а його учасники зовсім не професійні актори, третина з яких з інвалідністю. Ті, хто вже бачив прем'єру, називають її дивом. Ірина Стороженко – одна з них.
П'ята ранку, Київський вокзал. Із гастролями до столиці вперше їде театр, для акторів якого лише здолати таку відстань, аби вийти на сцену, вже подвиг. Сотні кілометрів залізницею та бездоріжжям. Кривий Ріг, потім Маріуполь, а тепер і Київ. Трупа майже півсотні людей, третина – незрячі танцюристи та співаки, артисти з ДЦП, синдромом Дауна та аутизмом. Для багатьох неабияка пригода – просто вийти з дому на подвір'я. А тут справжня подорож, аби підкорити столицю. Ви хоч спали вночі?
Не дуже. Через хвилювання.
Перед виходом на сцену Елла любить усамітнитися, щоб опанувати хвилювання та усвідомити, що все це відбувається із нею.
Коли виходила на сцену, то я завжди дуже-дуже переживала. Мене прямо мандражка била, коліна трусилися. А потім в результаті зараз я спокійно виходжу.
За кілька місяців репетицій вона вже впевнена на сцені, співає, танцює та поряд із колегами-акторами відчуває приплив неймовірної свободи та щастя. Щастя, що після страшної ДТП, в якій повністю втратила зір, вона вижила, і той жах позаду.
Все пам'ятаю. Просто я переживала за сина, тому що в такому віці, в першому класі, це на його очах мать розбивають, понімаєте, це дуже складно, складно.
Здолати власні страхи та навчитися робити раніше неможливе.
З однією рукою на ньому складно їздити. Коли я стою на авансцені, я повинен поїхати назад. І там, щоб я ні в кого не врізався. І на візку мені вдалося зробити так, щоб я ні в кого не врізався і нікого не прибив.
На сцені мінімалізм від акторів та їхніх монологів нічого не має відволікати. На годину вони переносять на свою особливу планету, де бути іншим не страшно, де ті, хто поряд, розуміють і навіть предмети підтримують. З цієї підтримки почався шлях і особистих перемог, серед яких є і більш важливі, ніж запам'ятати текст та рухатися на сцені. Михайло склав вступні іспити в університет, в Дані з'явилися перші друзі, а Тарас почав їздити на репетиції без мами.
Наш Кривий Ріг дуже довгий, І щоб його посадити в транспорт, він обов'язково засипає. Тому він самостійно в транспорті не їздить. А тут він спокійно поїхав без мами.
Вони починають жити повноцінно, змінюється їхній соціальний статус в очах власних батьків. Наталя Федорівна, коли привела на заняття Даню зі складною формою ДЦП, аутизму та епілепсії, не могла повірити, що побачить сина на сцені.
А що він може, ваш Данічка? Наш Данічка може обійматися. Я так, а чи є в Україні пісня про обійми? Так, є пісня «Обійми мене, обійми мене». Каже, значить, виходить Юра і жестами співає «Обійми мене», і на останньому куплеті виходить Данічка, обіймає цього Юру. Наша режисерка в кожній людині вона розглядає якусь крупинку.
Для неї це дім. Євгенія Морозова-Попова – одна з небагатьох професійна режисерка. Коли ставила виставу, почала з того, щоб навчити різних акторів сценічної майстерності, і вийшло справжнє мистецтво. А зрештою, вчилася сама щирості та довіри.
Часто актори займаються самолюбуванням на сцені. Ці люди, вони такого не роблять. Вони щиро хочуть розказати історію. Вони переймаються тим, щоб іншому було зручно з ними в парі. Я щиро хотіла зробити людям добро. Але скільки вони роблять мені добра.
Цей урок щирості та довіри пролетів на одному диханні, а зі сцени в діалогах та між рядків звучала головна думка. Наше ставлення до інших визначає те, наскільки ми самі люди. Ірина Стороженко, Олександр Аліфанов та Роман Крюков. Програма «Вікна», СТБ.